Всім гарного дня. Ну, продовжуємо роботи в пошуках досконалості. Моя збірочка трошки нестандартна. 36-й розпредвал на 79 поршня, портінг каналів впускних. Ну, такий. Мотор повинен дихати. Ці карбюратори, що я ставив Мікуні, їх не вистачає на високих оборотах. Відчуваються легесенькі завтики, і трошки вони думають знов на високих оборотах. Мабуть, на 32-й розпредвал ці карбечники були просто ідеальні. Тобто для тих, хто більше 90 не їздить, 80 максималка, вони б забезпечили нормальний розхід і нормальну тягу. Тобто низький, середній, супер. Високих їх не вистачає. Не вистачає продуктивності дозуючої системи, жикльорів, ця всієї кухні. Тобто, мої висновки. Найоптимальний варіант на 32-й розпредвал. Якщо ви хочете щось потужне, яке крутиться, на 36-й я їх не рекомендую. Було зроблено 8 варіантів жикльорів, все перебиралось, ігла переставлялася, суміш підбиралася, пробувалась підібратись по стану свічки, але результата, наголошую, на високих обертах я від них так і не добився такого результату, який мені потрібен. Як то кажуть, для пересічного драйвера опозитом, може б це вже було б нормальні характеристики, нормальні режими, які задовольняє, мене це не задовольняє. Тобто пошук оптимального варіанта для Дніпряка з роздутим мотором продовжується. Продовжуємо в нашій творчій карбюраторної майстерні. Зібралась в мене трошки кількість карбюраторів ikov- з Яви 638. Маємо китайську версію, маємо оригінального чеха. Ну що тут цікавого? А цікавого тут це три системи, які в цьому карбюраторі відміну від того самого К68У Пікара і на відміну від того самого Мікуні, що зараз у мене стоїть. Що цікавого дають ці три системи? Перше, це головний паливний, друга — це допоміжна система, яка починає працювати з середніх оборотів збагачення, це жиклер холостого хода. І третє, на високих обертах оця емульсійна трубка при максимальному відкритті дросільної заслонки Допоміжний канал, який підкидає паливо на високих оборотах, тобто забезпечує нормальну збагачену суміш і гарну ефективність мотора на високих обертах. Цим мене цей карбюратор і зацікавив. Вирішив над ним попрацювати. Ось маємо китайця і чеха. Але виявились відмінності. Рішення китайське, оригінальні чешські рішення і рішення китайське. Зараз більш докладно. Ну, тепер по загальній пропускній системі чешського Ікова бачимо 92-й жиклер, головна паливна, допоміжна система 72-й жиклер. Тобто в сумі від середніх оборотів вони дають об'єм 164. Те ж саме і 164, 165 жикльор, ось сюди він. Це цей жикльор, який стояв на К-63, який я ставив на Мікуні. Тобто маємо майже потрібний об'єм палива, який потрібен для Дніпряка по китайцю. Мене здивувало, що китайці зменшили пропускну способність. Головний паливний на 80, допоміжний 75. В сумі 155. Якщо чех дає 164 об'єма, китаєць дає 155. Тобто вже трошки палива буде не вистачати. І що саме цікаве, це, як то кажуть, турбонадув на високих обертах, допоміжна система третя, яка забезпечує збагачення через допоміжну емульсійну трубку на великих обертах. В чеха вона є. Ось вона стоїть. Ось її добре видно. Трубка пішла, завернулась, і ось сюди канал вприск. Тобто максимально підняли дросельну заслонку, почало завіхрення, получилось розрідження, все, паливо пішло. А в китайця, першого, що я розібрав, я думав, трубку просто не поставили. Але спробувати продути цю систему, показало, що цей канал заглушений. Вони тут і зімітували якийсь виход каналу, але цей канал не працює, він тупо заглушений. Добре. Відкриваю слідучий, та ж сама система. Трубка відсутня. Відкриваю третій китайць. Ну, тут уже постаралися. Тут вони просто його заглушили вже напряму шариком, щоб було видно, що ця система не працює. Тобто китайць 155 максимальна пропускна і все.
Чех 164 максимальна пропускна, і можна модифікувати заміною головного паливного жиклера. 92, 92 підняти можна трошки більше зробити. Тому що по тому, що я моніторив останні 3 дні по цих карбюраторах на високих обертах, на Дніпряку і палива не вистачає. Ну, як кажуть, все одно суміш трошки збіднення. Тобто рекомендують головний паливний поміняти на щось більше.